Усім привіт! Сьогодні готуємо ніжний ароматний чізкейк з домашнім сиром. Почнемо з тіста. Нам потрібно одне яйце, вісімдесят грам цукру, десять грам ванільного цукру та дрібка солі. Все добре перемішуємо. Натираємо на терку цедру одного лимона. Також нам буде потрібна одна чайна ложка лимонного соку. Також додаємо шістдесят грам м'якого вершкового масла та все добре перемішуємо до однорідної консистенції. Беремо сто вісімдесят грам борошна, сім грам розпушувача, перемішуємо та просіюємо все до основної маси. Замішуємо ніжне тісто. Викладаємо тісто у форму, формуємо бортики та кладемо у холодильник на тридцять хвилин. А тим часом готуємо начинку. Беремо один кілограм домашнього сиру, він повинен бути вологий. Додаємо до нього сто вісімдесят грам цукру та десять грам ванільного цукру. Солимо за смаком та додаємо сто грам сметани. Вливаємо сто грам вершкового розтопленого масла. Вибиваємо чотири яйця. Додаємо тридцять сім грам кукурудзяного крохмалу. Гарно все перемішуємо. Беремо блендер та збиваємо начинку до однорідної маси. Висипаємо начинку у заготовлену форму з тістом.
Випікаємо у духовці при температурі сто сімдесят градусів протягом однієї години. Після цього залишаємо чізкейк у відкритій духовці ще на п'ятнадцять хвилин, щоб він дозрів. Дістаємо з духовки, даємо повністю охолонути і лише після цього дістаємо з форми. Чізкейк виходить ніжний, в міру солодкий, з легким лимонним ароматом. Справжня класика, яка ніколи не підводить. Не забудьте підписатися на наш канал, готуйте разом з нами!